Що нам тепер робити?
Не плач, Сімба. Ходімо назад до скелі Прайду. Нікому не кажи про те, що сталося сьогодні. Я скажу твоїй матері та іншим левицям, що ти був тут випадково, а твій батько загинув внаслідок нещасного випадку. Зрозумів?
Так.
Це виклик? Виклик? Хм. Ні. Це моя помста. І це тільки початок, Муфаса. Його смерть справді трагічна. Ми ніколи його не забудемо. Як велить закон, його спадкоємець зійде на трон. Зі смертю Муфаси його син Сімба стане королем, його слово стане законом земель Прайду. Тепер ми повинні слідувати за ним. Нехай душа старого короля спочиває з миром. Я помщуся вам усім. Цей прайд постраждає, як і я від їхніх кігтів. Мати, батько, Муфаса, Сарабі і Фіна. Усі. Моя помста починається зараз. М? Фіна? Ну і чого ти хочеш? Така, я. Я не така, я Шрам.
Вибач, Шрам. Я просто хочу поговорити з тобою.
Я кохав тебе, Фіна. І ти кохала мене. Але...
Шрам?
Але чому? Чому? Фіна? Чому ти з...
Чому, Фіна?
Шрам.
Чому?
Шрам.
Стоп!
Шрам. Шрам. Шрам.
Шрам!
Шрам.
Чому я це згадав?
Шрам, ти в порядку? Що з тобою?
Нічого, Фіна. Просто нічого.
Я повернуся пізніше.
Ні. Я в порядку. Просто думаю про своє минуле. Думаю про тебе, Фіна. Отже, що ти хотіла сказати? Вже пізно, тобі скоро треба повертатися до Нали.
Це про Сімбу.
Про що?
Це про Сімбу, Шрам. Він король, але я не думаю, що він ще готовий. Його потрібно навчити. Тобі слід його навчити.
Чому я повинен?
Але, Шрам, ти брат Муфаси. Це твоя відповідальність. Ти наша єдина надія. Будь ласка.
Ха! Надія? Я? Це ж багатство. Ха-ха-ха. <laughs> Тож, ти хочеш, щоб я навчив короля? Як? Мене ніколи не вчили правити. Як я навчу його тому, чого я навіть не знаю? То навіщо мені намагатися? Просто я не можу.
Тому що це наш дім, Шрам.
Що за... що, Серафіна? Що ти?
Будь ласка, Шраме, ти все, що у нас є. Це наша батьківщина, наші землі прайду.
Наші землі прайду? Маєш рацію. Чому?
Яка нісенітниця. Один рік по тому. І тому цей урок такий важливий. Коло життя. Сімба, ти слухаєш? Так, я слухаю. Дурне коло життя. Це не дурниці, Сімба.
Так, це так. А тепер зупинись. Перестань говорити про коло життя. Це смішно. Це, мабуть, навіть не важливо.
Сімба, тобі потрібно це зрозуміти, щоб бути справжнім королем. Пф, брехун, чому ти не можеш бути королем? Тому що, Сімба, я не був спадкоємцем після твого дідуся. Твій батько був, так само, як і ти є спадкоємцем після свого батька. Ох, як би мені це пояснити. Ех.
Сімба, дядько Шрам.
Нала? Привіт, Нала. Хочеш погратись?
Звичайно, але я думала, у тебе сьогодні уроки. Вони вже закінчилися?
Звичайно, все зроблено. Ні, це не так. Ох, давай, дядько Шрам. Чому ні? Це тому, що ти відмовляєшся слухати, хлопче. Будь ласка. То що тебе сюди привело, Нала?
Ах, моя мама шукала вас, щоб поговорити.
Поговорити? Зі мною? Про що?
Я не знаю, вона не сказала.
Поговорити зі мною? Для чого? Хм. Ах, що за чорт? Фіна!
Шрам?
Злізь з мене, злізь! Ви обоє в порядку? Ні, я точно не в порядку.
Я абсолютно в порядку.
Чому ні, Шраме? Ви добре виглядаєте разом. Якщо подумати, мені цікаво, чому у вас двох ще немає дитинчат? Ох, Сарабі, ти, мабуть, жартуєш. Ти кажеш це так, ніби я.
Це те, про що ти хотіла зі мною поговорити? Про мене? Ох, точно, Шрам. Про Сімбу. Як у нього уроки? Він стає дивним, ніби його особистість змінюється. Ти помітив? Знаєш чому? Він просто здається дедалі більш злим, навіть бунтівним. Ах, Сімба, впертий хлопчисько. Я просто не знаю, як змусити його слухатися. І Фіна, ти мене душиш. Що в біса відбувається останнім часом? Сарафіна мене кохає. А що сталося з Сімбою? Цей впертий хлопчисько. І що сказала Сарабі? Я завести дитинчат? Ех. Що сталося з помстою? І де це? Ах, ось ти де.
<laughs> Шрам, це справді ти? Я правильно почула? Ти сказав дитинчата?
Ого, хто б міг подумати, що ти маєш батьківський інстинкт і вчитель? <laughs> Ох, замовкніть і слухайте. Це серйозно. Останнім часом я почуваюся дивно. Мої думки неорганізовані. Мій розпорядок став надто банальним, ніби я щось забуваю, майже ніби щось. Ох, я не знаю. На жаль, я не можу їсти, я не можу спати, я не можу позбутися цього відчуття. Це не схоже ні на що, що я коли-небудь знав раніше. Майже ніби.
Шрам, ти в порядку, чувак? Шрам, з тобою щось відбувається?
У будь-якому разі, це не те, що ви зрозумієте. Це левині справи, ці відчуття. До речі, ви голодні? Я приніс трохи зебриного м'яса. Не потрібно битися, є по одному для кожного з вас.
Ох, дякую, Шрам.
Хоча це відчуття не зовсім нове. Ах, саме так. <laughs> Це відчуття, це ти, чи не так, Фіна?
До наступної зустрічі.
А? Вже йдеш?
А? Сарафіна?
Так.
Що це?
Квіткове намисто. Хе-хе, ти такий милий, Така. Хе-хе, ти такий милий, Така.
Фіна, справді?
Так.
Дякую тобі. Хе-хе-хе. Подумати тільки, скільки разів цей спогад робив мене сумним. Але життя таке, чи не так, Фіна? Ніколи не буває справедливим, завжди гірко-солодким. І я намагався ігнорувати це, забути, але це все одно найжахливіша правда, так само, як і ти, Сарафіна. Навіть ти закохалася в його харизму, покохала його і покинула мене. Я був сам, ти покинула мене. Ти обрала Муфасу і мала від нього Налу. Але це не має значення, чи не так? Ти щаслива, ти щаслива, і ти повинна подякувати йому за це. На жаль, навіть зараз ти переслідуєш мене, граєшся зі мною, більше ні, Сарафіна, так само, як це дурне маленьке намисто, все скінчено. Що? Що не так? І хто не такий? Батько, мати, Муфаса, Фіна, я? В будь-якому разі це не має значення. Ніхто не зможе зупинити мою помсту. Сарафіна, ти помреш сьогодні ввечері.
Тато, ми друзі, так?
Правильно.
І ми завжди будемо разом, так?
<laughs> Так. Брехун.
Що ти все ще тут робиш?
Ах, Нала.
Ти виглядаєш ще гірше. З тобою все гаразд, ваше величносте?
Га, Нала, я не король. Не називай мене так. Не хвилюйся за мене. Я в порядку. Просто втомлений.
Ох, давай, Сімба, ти майбутній король. Сварливий король, хоча що сталося?
Я не буду королем.
Що? Сімба, про що ти говориш?
Я не буду королем. Я думав, чому я маю бути королем? Тільки тому, що я син короля. Я не хочу бути, як мій батько. Мені трохи страшно, якщо чесно. Я просто хочу втекти далеко.
А як же Прайд?
Я не знаю. Можливо, Шрам буде королем.
Сімба!
Вибач, Нала, я хочу побути наодинці. Ми поговоримо пізніше.